Добрий день! Пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається "Один багато". Яблуко одне багато. Їжак один багато. Лялька одна багато. Ведмідь один багато. Заєць один багато. Ципля одне багато. Риба одна багато. Метелик один багато. Цуценя один багато. Корова одна багато. Кошеня одне багато. Будинок один багато. Автомобіль один багато. Піраміда одна багато. Наша гра підійшла к кінцю.